З самого початку підрозділи реактивної артилерії Військово-морських сил України завершили злагодження та здійснили марш, а вже потім зайняли свої визначені бойові позиції. За легендою навчань, умовний ворожий десант розгортається у морському районі, перетинає державний морський кордон та підходить до берегів Одеси. Головна мета – знищення корабельного угруповання. Задача навчань – підготовка особового складу. Маршрути визначаються заздалегідь.
Завдяки мобільності і вишколу особового складу, який складається у нас на дев'яносто відсотків з контра-, з контрактників, м, наші підрозділи здатні виконувати завдання будь-якої складності. Практику ми практикуємо майже один-два рази на неділю. Один із підрозділів виїжджає у нас, обов'язково відпрацьовує учбові стрільби, бо це підготовка особового складу. В першу чергу бойова.
Перевагою реактивної артилерії є здатність вражати противника в дуже короткі строки та швидко міняти місце дислокації. Таким чином, ворогу вкрай важко визначити координати підрозділу та нанести удар у відповідь.
Боевые стрельбы помогают вспомнить то, чему меня учили раньше, усовершенствоваться, ну и обучать молодой личный состав. Нужно усовершенствоваться для того, чтобы мы стали сильнее. Самое сложное — научить их точно, точным наукам. То есть это математика в артиллерии очень важно, топогеодезия. То есть не все как бы к этому привыкли, но стараются. На самом деле нет невозможных.
За результатами стрільб підрозділ вразив усі цілі та отримав оцінку «добре». Ці боги війни можуть працювати з будь-якої позиції, на будь-якій місцевості. Вони надійний та міцний захист нашого узбережжя від незваних гостей.